Українці відзначають сьогодні перший спас – медовий, і традиційно купують мед, щоб приготувати святкові страви і освятити. От тільки ціни на мед цьогоріч захмарні, золотаво-жовта смакота нині в дефіциті через неврожай. Пізні заморозки, зливи з градом, а потім посуха і масова загибель бджіл. Нині триває другий медозбір, а за тиждень збиратимуть уже соняшниковий мед. Чого очікувати і чи вистачить нам меду? Далі в сюжеті.
Тут різнотрав'я зараз з соняшником.
Володимир Гордієнко тримає пасіку вже тридцять п'ять років. Перейняв захоплення свого діда. Удома у Сватовому на Луганщині мав до трьохсот роїв. Навчав цієї справи навіть німців. Півтора року тому через війну переїхав з родиною на Черкащину. І тут продовжив бджолярувати.
Я люблю бджіл, я не можу без бджіл, тим більше такий час вони відволікаються, ця робота відволікає від всіх цих подій.
Торік купив вулики і нині має півтори сотні бджолиних сімей. Тішиться, що тут багато акацій, липи, але цьогоріч меду майже немає. Через сильні заморозки цвіт померз. Щоб бджоли не загинули, довелося їх підгодовувати навіть у червні – цукром, медом і вітамінами.
Оце я давав вощину, бачите, не з цієї сторони її не відбудували, бо меду недостатньо. Було тяжко і бджолам, і пасічникам. Десь місяць назад бджоли почали нести мед спочатку собі, а потім вже залишки, які ми можемо взяти і для себе.
Цьогоріч меду однозначно менше, ніж торік, каже пасічник. Наприклад, раніше із різнотрав'я качав з вулика п'ятнадцять літрів, а нині втричі менше. Уже за тиждень збиратиме соняшниковий.
Виділяє соняшник краще в цьому році, ну просто менше, менше бджоли.
На Черкащині понад три з половиною тисячі пасік. На всі вплинула погода й температурні гойдалки. Заморозки, рясні дощі знищили нектар. Бджоли ослаблені і більше хворіють. Тож мед цьогоріч у дефіциті.
В минулому році ми мали тисячу дев'ятсот тонн меду. В основному це господарства населення, і тільки шістдесят дві тонни у нас це промислові підприємства. Цього року ми бачимо, що буде на третину менше.
Така ситуація по всій Україні, розповідають у товаристві, яке господарює в центральних регіонах. Це найбільше в Україні органічне господарство з первинного виробництва меду. На пасіці майже п'ять тисяч бджолородин. Тут підтверджують, перший медозбір фактично не відбувся. Другий нині в розпалі, але чимало районів постраждали через нестачу вологи в ґрунті, спеку, а потім через зливи і буревій під час цвітіння соняшнику. Схожа ситуація і за кордоном.
У більшості країн Європи першого медозбору також не було, або він був дуже мінімальний.
Щодо другого медозбору цього року, у них поки що думки немає. Але е, і набір проблем у другій половині літа був приблизно такий, як і у нас, засуха.
Така ситуація вже вплинула на ціни на мед, і ближче до осені вони лише зростатимуть. У великих торгівельних мережах вартість поки тримається, але на фермерських ринках уже значно зросла.
На ринку складеться дві різні цінові ситуації. Одна для роздрібних продажів меду всередині країни, інша для закупівельників меду. Роздрібні ціни в Україні зростають і впевнено зростатимуть.
На черзі збір соняшникового меду, але він має нижчу ринкову вартість порівняно з медом з акації. Тож навіть у разі успішного збору пасічники ризикують отримати мінімальний дохід.
Першого, а шостого там яблучний, а потім горіховий.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Так, хоча я так підозрюю, на медовий вона не зовсім наша, а наша традиційна маковея, перероблена українцями в маковія. Отець Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету і священник П Ц У, з нами на зв'язку. Отче, вітаю.
Вітаю, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Слава навіки Богу, героям слава. Ми звикли називати, ну, по-перше, треба звикати переноситися з чотирнадцятого серпня за тепер новоюліанським календарем на перше серпня випадає Маковія. А поясніть, будь ласка, що це означає, бо найчастіше Маковія з маком поєднують, і сьогодні будуть оці всі букетики святити, чи вже посвятили, я так підозрюю, навіть у вас в руках бачу. Так.
Навіть у мене є, да. Е, ну, е, дивіться, дійсно, мученики Маковеї чи Маковії, вони ніяк не пов'язані з маком. Це вже наша народна традиція додала сюди маку. А, але сьогодні дві важливі події. Перший спас – це навіть не про Маковіїв, це про Христа Спасителя і про його хрест. Сьогодні згадується винесення древ чесного животворчого Хреста, да, і сьогодні початок Успенського а, посту. І в цей день дійсно пам'ять святих мучеників Маковіїв, їх матері Соломінії і е, вчителя Єлеазара. Це, е, скажімо так, люди, які, якщо так можна сказати, сучасною мовою, постраждали за збереження, непохитне збереження власної ідентичності, які не згодилися відмовитися від єдиного Бога, від своєї віри, від традицій свого народу, і за що вони були е, страчені. І сьогодні у нас в Києві, от я зараз в Малій Теплій Софії, ми тільки-тільки закінчили богослужіння, за якому не тільки згадували і поклонялися Христу, не тільки згадували мучеників Маковеїв, але ще молилися за упокій тих, хто вчора загинув від ракетних ударів в Києві, бо сьогодні у нас день жалоби, а день жалоби – це день молитви. І от сьогодні ми молимося за тих, хто несе хрест сьогоднішньої війни, воїнів і за мирних жителів, які, на жаль, гинуть для того, щоб ми могли зберегти власну віру, власну ідентичність, власні традиції і, врешті-решт, зберегтися як народ. Народ побожний і боголюбивий, як говорять наші молитви.
Отче, Поясніть, будь ласка, взагалі оцю історію, скільки є спасів? Тому що в народі є медовий спас, є яблучний спас. Сьогоднішній, я знаю, називали водяним спасом, бо і криниці святили в тому числі. То скільки їх є і коли наступні?
Да, у нас є три спаси, три причистих. Тобто це не значить, що у нас три, три Спасителя чи три Божих Матері. Ні, це просто три свята на честь Спасителя. Перший спас сьогодні водяний, як ви кажете, він тому, що сьогодні освячувалися води. І оце винесення древ Христа, це в Константинополі виносили е, часточки древа Христа Господнього, які знайшла цариця Олена, і, його, і ними освячували води. Тому сьогодні сам всі водосвятні молебні. Дійсно, він ще має назву Медовий. Ну і Україна ж у нас чи не найбільший в світі експортер, так сказати, меду, то я думаю, для нас це теж важливо. От. Другий спас, отут є певна, як, як би сказати, семантична помилка, бо до я не має жодного відношення, його б скоріше треба було називати виноградним, да? Тому що на преображення традиційно освячували виноград, з якого потім робили вино, яке потім використовували під час богослужінь. Тому це буде преображення, це буде шостого числа в середу наступного тижня. І третій спас буде шістнадцятого числа після Успіння. Це свято на честь нерукотворного образу Спасителя, його ще називають хлібним спасом. Знову ж традиція не тільки тому, що на той період якраз вже збирали хліб і перший хліб пекли, але знову символічно церковне значення, все ж таки хліб і вино використовується у нас для таїнства Евхаристії. І от якраз літо – це час, коли збирається і виноград, який стане майбутнім вином, і хліб, який стане і хлібом для життя, і хлібом, який символізує, да, і використовується для служби, коли ми згадуємо безкровну, приносимо вже безкровну жертву, згадуючи жертву Христа Спасителя. От три спаси, ну і починаючи з Успіння, ще три причистих, але це вже інша історія.
Так, і е, фактично останнє питання, отче, ви згадали, що сьогодні ж починається Спасівка, цей е, піст найкоротший. А в чому його особливість?
Так.
Він же ж тільки два тижні триває, здається.
Успенський піст дійсно два тижні до свята Успіння. І, знаєте, можливо, тут мед теж має значення, тому що фактично це піст поминальний. Якщо у кожного, до кожному посту давати якесь значення, якийсь смисл, то Успіння – це переход у вічність. Божа Уснула, да, ніби уснула. Бо церква говорить, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. І тому е, фактично, коли людина завершує свій земний шлях, то вона переходить у вічність. І от Успенський піст – це от час молитви за успіння наших спочилих. На жаль, зараз багато людей неприроднім чином гинуть. Да? І я думаю, що дуже важливо, щоб ми щодня о дев'ятій не тільки зупиняли свої автівки, не тільки замовкали ефіри наших радіостанцій, телеканалів, але щоб ми в цей час молилися. Молилися за упокій воїнів і мирних жителів, які, на жаль, гинуть під час цієї війни. Ну і за, за упокоєння всіх близьких, рідних, родичів, які спочили від початку віків.
Дякую дуже, отче. Окремо дякую за нагадування про щоденну дев'яту годину і хвилину пам'яті за всіма загиблими. І дякую за те, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Отець Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету і священник П Ц У, розповідав нам про сьогоднішнє свято Маковея, чи то пак Маковія. А далі